Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього. Це свято згадує те, як цариця Олена, мати Константина Великого, віднайшла хрест в Єрусалимі. Напередодні Константин, якого часть війська проголосила імператором, війшов на Рим. Його військо було в кілька разів менше того римського імператора, який знаходився там в Римі. А наступати, то треба більшу кількість війська. І от напередодні битви йому було явлення Хреста на небі. О, явлення Хреста відчув голос Божий, що цим ти переможеш. Тоді він сказав, щоб зробили хрест воїни, зробили штандарти, де написано було ХР Христос. Тобто з іменем Божим пішов наступ і розбив супротивника, війшов в Рим, його радо зустріли римляни, проголосили імператором. І тому то ось це чудо для Константина послужило того, що він уже схильний до християнства, тому що мати його була християнкою. Цариця Олена була християнкою. Він прийняв християнство і почав його стверджувати. І коли війшов в Рим, він потім свою матір з часом відправив туди на святу землю для того, щоб вона віднайшла святині, які пов'язані з Христом. І от цариця Олена, ота християнка, вона приложила велике зусилля для того, щоб віднайти всі ті місця, які пов'язані з Господом Матері Божою, де він молився, де він звершив чудеса. Але перш за все вона шукала місце, це Голгофу і печеру, гробницю його, де він воскрес. На той час це все було засипано і закрито. Господь свою церкву після Воскресіння проводив тернистою дорогою. От до Константина Великого церква Христова перебувала в гонінні, причому в страшному гонінні. От до 313 року, да, близько 300 років. Страшне гоніння, але не дивлячись на це гоніння, церква Христова примножилась, росла. От віра, от світло правди Божої, от хрест Господній як перемога над дьяволом, над смертю.
Воно являло перемогу, і кількість християн збільшувалася. І кров мучеників, як говорили святі, це стало то сім'яне, завдяки якому Церква Христова виростала, розросталась, примножувалась, являла той плід, багатство віри, розповсюдження віри по всій землі. І це під час гоніння. Це свідоцтво того, наскільки віра перших християн була сильна, вона дійсно була сильніша всякого страху, всякої смерті. Оцій вірі ми з вами повинні вчитися. І євреї, які розіп'яли Христа, тому що вони хотіли війни, вони хотіли повстання, битви з римлянами. Кажеться, добра думка звільнитись від окупантів римлян, для того, щоб спокійно жити на землі, яку Господь дарував їм, ввів їх як вибраний народ. Спокійно служити Богу по тому закону, яку дарував Мойсей. І кажеться, вони були правильні думки, але в своїй сліпоті, гордині вони не пізнали Христа. Вони хотіли війни, вони отримують війну. Першу іудейську війну 69-70 року, де більше мільйона євреїв загине в тій війні, де був зруйнований Єрусалим, де камня на камні не останеться від храму Єрусалимського, тому що римські воїни сказали, десь там багатство є в фундаменті зариті, вони той храм розберуть. Стіна плача тільки осталася. Це підпірна стіна фундамента внизу. Підпірна стіна гори, де знаходився тільки храм. Але й потім не покаються, не дивлячись на проповідь апостолів. Буде друга іудейська війна, там 13-15 рік, 113-115 рік. І ще більше євреїв пострадає. І завершення тої війни – це то, що з римським указом буде заборонено взагалі євреям, що вони там знаходились в Палестині, на святій землі. Тому то вони будуть розсіяні по всій землі. Там інші народи будуть жити. І більше того, на Голгофській горі буде збудований храм, язичницький храм Венери. Гробниця Христова була закинена землею і камнем. І коли через 200 років, виходить, в 326 році цариця Олена прийшла шукати, там занепад. Мало тих свідків того передання, де знаходиться, але по милості Божій знайшли людину, яка указала, де знаходилась гробниця, і тому то розкопали, очистили ту печеру, де воскрес Христос.
Показали місце Голгофи, воно теж було очищено, той храм знесений. І поруч з Голгофою указали те місце, де, оскільки надвигалася, як ми пам'ятаємо, іудейська Пасха, тому то і розбійників сняли, закопали хрести теж. І от там поруч вони знаходилися. І копали, хто був на святій землі, то вони на всьому Єрусалимському храмі, де Голгофа і Кувуклія, гробниця Воскресіння Христова. Але там поруч з Голгофою є місце, де ти по сходам спускаєшся вниз і вниз, і кажуть тоді паломникам, що там згори цариця Олена казала: копайте. І вже стільки копали, втомилися копачі, і кажуть, ну нема тут. Вона кидала золоті монети, продовжуйте далі, віруючи, що тут дійсно є хрест. І в кінці кінців був знайдений. Але знайдено три хреста і табличка, яка окремо стояла, ті гвозді. І тоді патріарх, який був учасником цього, для того, щоб Господь указав, він помолився, щоб Господь указав, який то є хрест Господень. І три хреста положили на хвору жінку, і від одного вона зцілилася. Це було свідоцтво Боже, що це є хрест Господній, на якому розіп'ятий наш Спаситель Ісус Христос. Потім мертву людину несли, на нього положили, і людина воскресла, от воно свідоцтво Боже, що це хрест Господній. Тому то він був взятий, велика святиня. І оцей хрест був вознесений, тобто на возвишенні, оскільки багато християн зібралися для того, щоб, почувши звідку, що віднайдений хрест Господній, вшанувати його. І тому то патріарх на возвишеності возніс хрест, благословляючи на чотири сторони світу людей. Люди молилися: Господі, помилуй. От бо цю подію ми з вами згадуємо. Згадуємо і ще й те, що на початку 7 століття перси захопили були в тому числі і Палестину, Єрусалим. І багато християнських святих вони просто забрали, унесли і унесли велику частину Хреста Господнього, хрест Господній. І потім Іраклій, візантійський імператор, йому вдалося перемогти, відвоювати через кілька десятків років і повернути хрест. І потім він хрест сам ніс, зустрівши далеко від Єрусалима, сам носив Єрусалим, але підходячи до Єрусалима, Божа сила його зупинила. І потім по откровінню патріарху було сказано, що недостойно йому нести хрест в царському одягу багатому. То він скинув оцей одяг в простій рубашці, рубищі. Він поніс хрест і вніс в Єрусалим і в храм, який був заложений царицею Оленою. Таким чином, от, Господь явив свій хрест людям як свідоцтво перемоги. І сьогоднішнє свято – це не тільки ми просто святкуємо цю історичну подію. Ні, ми віддаємо шану Хресту Господньому, ми дійсно його прославляємо.
Тому що Хрест Господній – це свідоцтво, це знамено, українська мова, знамено, знамення. Знамено перемоги Христа над дьяволом і над смертю. Про Христа Іоанн Предтеча сказав, що Він є Агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. І до цього був закон Мойсея, який повелівав, якщо людина згрішила, то приносити жертви. Причому перед тим, як принести в жертву тільця чи вівцю, людина ложила руки для того, щоб свій гріх передати на тварину, щоб жертвою тварини цей гріх загладився. Тому то ось то жертвоприношення, що було в Старому Заповіті, воно людям відкривало, що гріх завжди веде до страждання і до смерті. Гріх приводить, наслідок гріха – це є смерть. Але Господь по милості може позбавити людину в смерті через ту жертву. І оті жертвоприношення, що були в Старому Заповіті, вони мали силу милувати людину ціною своєї крові, тому що вони були образом тої великої жертви, якою є Христос. Як я сказав, Іоанн Предтеча сказав, що це Агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. І тому то Христос – це дійсно є жертва. Для нас це є тайна, що Господь відчував на хресті. Ми повинні розуміти, що Господь, ставши людиною, не тільки відчував біль людського тіла, то страждання тілесне на хресті, хоча це була одна із самих страшних мук, наказань, смертей. Тому що людину прибивали до хреста, і на прибитих руках людина звисала. Для того, щоб вдихнути, треба було підтягнутися. Оце ти, виходить, на гвоздях підтягуєшся, руки провертаються навколо тих цвяхів, які були пробиті через нервові пучки, це страшна боль. В кінці кінців людина виснажується, не може вже підтягуватися. Людина задихається, людину вражає судорога від того спазма нервового, від тої страшної болі. І людина в страшних муках помирає. І от Господь, як ставши людиною, відчував не тільки цю фізичну біль, А важкість гріха всього людства впала на його душу. Для нас це якби до кінця не зрозуміло. Ми за якийсь свій власний гріх, коли відчуваємо свою вину, відчуваємо, як душа мучиться. Ми відчуваємо, як наша душа мучиться, якщо ми усвідомили свою вину і нам соромно перед Богом, перед людиною. А оця душевна біль всього людства от впала на душу Христову. І це тайна. Господь тільки там на хресті говорив, що Він от страждає, скорбить. І от ви повинні розуміти, яку велику жертву Господь приніс. Але ми по нашим гріхах повинні були наказані і заслуговуємо смерті. Господь своєї любові взяв наші гріхи на себе для того, щоб Отець Небесний нас помилував і назад вернулися ми в рай. Вот істинна Божа любов, істинна Божа любов, вона жертовна. Тобто Господь жертвує собою тоді, коли ми були грішними перед Ним, значить вороги Йому. Ну і всі народи були язичники, а євреї мали закон Божий, але по мертвості свого серця від гріха Господь, прийшовши до них, вони його не пізнали і не побачили. От стан всього людства. І повторюю, не дивлячись на те, що ми по гріхах були чужі Богу, Він віддає своє життя. Тому то Він нам заповідав любов до ворогів, тому що Він так поступив. А ми можемо спастись лише тільки тоді, коли ми уподобимося Богу. От хрест для нас свідчить про ту любов Божу до нас. А прийняти хрест Господній – це значить наповнитись Його Духа. Тому то в хрещенні ми отримаємо Духа Святого для того, щоб бути подібними до Нього. Замати ту ж саму любов, тому то любов Божа жертовна. Тому то коли Господь призиває нас до любові, то Він призиває нас до жертовної любові, щоб жертвує собою задля ближнього, жертвує собою, служачи Богу. Оце істина, от любов, яка може людину спасти. Тому що рай – це місце те, де перебуває Господь, а значить Його любов і всі ті, які живуть цією любов'ю. Тому то в рай ми повернемося. Не за велику кількість поклонів чи міру поста, а якщо завдяки і посту, і молитві, і вірі ми замаємо цю любов, очистимося від гріхів, замаємо цю любов. Як свої Богу ми можемо вернутися таки в рай. <clears throat> Разом з тим, крім жертвоприношення, яке указувало на Христа, тому то ті жертви мали оту спасительну суть для людини, тобто прощення його гріхів, тому що вони указували на Христа, на Його жертву. Але крім цього образу ще, в Старому Заповіті теж було так, що якщо людина згрішила, то винна перед Богом зробила якийсь злочин, вона може сховатися від наказання, це прийшовши в храм і схопившись за роги жертовника, які там були в Єрусалимському храмі. І тоді під кровом храма, хватившись за цей рог жертовника, людина могла отримати прощення, амністію, не бути наказаною. Та от Господь – це є та жертва. А раз Господь є Агнець Божий, жертва за наші гріхи, то тоді хрест, раз Христос жертва, це є той жертовник, на якому ця жертва була принесена. Значить, це є той жертовник. І тому, то беручи хрест, як в Старому Заповіті за рог жертовника люди брались, отримали захист і прощення, так і беручи хрест в руки, несучи хрест, сповідаючи хрест, ми теж беремося за рог того жертовника для того, щоб жертва Христова нас оправдала. Що, не дивлячись на наші гріхи, ми отримали прощення. Тому то ми цінуємо хрест, як те знамено, яким і тепер дарується для нас спасіння і милість Божа. Але усвідомлюючи це, ми повинні розуміти, що хрест призиває нас іще теж до духовної боротьби. Да, як у війську знамена вели в бій, так і хрест для нас це теж знамено, яке веде теж в бій. Тільки бій духовний, духовний з дьяволом і з самим собою. Тобто з ветхим чоловіком, тобто з нашими гріхами і нашою недосконалостю. Хрест призиває до цієї боротьби. І от, кажеться, він знайдений був в IV столітті. Апостол Павел, який не бачив Христа. Ми дивуємося, наскільки він зрозумів сутність віри Христової, тому що він говорив, що єдине, чим я можу хвалитися, це тільки Хрестом Господнім, яким мир для мене помер, і я для мира теж помер. Що означає мир для нього помер? І для нас він теж повинен померти Хрестом Господнім. Це ми, який це мир? Це цей світ, де є гріх, де є багатство, чистолюбство, Кар'єризм і так далі. Ота похоть очес, гордость житейська, оце для нас повинно померти. Усвідомивши або віривши во Христа, полюбивши Його, усвідомивши Його хрест, ми повинні зрозуміти, що оце найбільша цінність, віра наша Христу, яка повертає нас в рай. Оце найбільша цінність. Якщо ми проникнемося оцим ідеалом, цим змістом, цією вірою, то для нас теж все помре в цьому світі. Ми будемо жити в цьому світі, але воно не буде володіти нами. Так що ми теж повинні жити духовно для того, щоб повторити, похоть цього світа померла для нас. І апостол Павел каже, я не говорю, що вийшли від цього світу, але бережіть себе від гріха. Тому то повторюю, ми будемо жити в цьому світі. Ми в цьому світі, в цьому своєму житті можемо отримати милісті Божі і дякувати Богу за ті милості, ту втіху, яку ми можемо мати тут на землі. Але ми повинні жити цим духовним ідеалом, усвідомленням Хреста Господня, який поєднує нас з Христом і який вводить нас в Царство Небесне. Тому то я бажаю, нехай це знамено перемоги Божої над дьяволом, гріхом і цим світом буде вашим знаменом, яке дарує вам перемогу, яке вводить вас в Царство Небесне. З праздником!